Дай Бог слепцам глаза вернуть и спины выпрямить горбатым. Дай Бог быть Богом хоть чуть-чуть, но быть нельзя чуть-чуть распятым. Дай Бог не вляпаться во власть и не геройствовать подложно, и быть богатым, но не красть. Конечно, если так возможно, дай Бог быть тертым калачом, не сожранным ничьею шайкой, ни жертвой быть, ни палачом, ни барином, ни попрошайкой. Дай Бог поменьше рваных ран, когда идет большая драка. Дай Бог побольше разных стран, не потеряв своей, однако. Дай Бог, чтобы твоя страна тебя не пнула сапожищем. Дай Бог, чтобы твоя жена тебя любила, даже нищим. Дай Бог лжецам замкнуть уста, глас Божий слыша в детском крике. Дай Бог найти живым Христа, пусть не в мужском, так в женском лике. Не крест бескрестье мы несем, а как сгибаемся у Бога.
чтоб не развериться во всем. Дай Бог, ну хоть немного Бога, дай Бог всего, всего, всего. И сразу всем, чтоб не обидно, дай Бог всего, но лишь того, за что потом не будет стыдно. Дай Бог, дай Бог, дай Бог, дай Бог.
З 28 листопада по 6 січня триває один із постів, Різдвяний піст. І, власне, про нього ми будемо говорити із нашим наступним ранковим гостем вже буквально за хвилинку. Що треба пам'ятати сучасній людині про піст? Розпитаємо. Ще раз доброго ранку усім, хто зараз разом з нами. Доброго ранку нашому гостю.
Доброго ранку.
Представлю його. Це Сергій Чудинович, настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці. І саме з ним ми сьогодні будемо говорити про піст.
Давайте поговоримо.
Хотілося б в такому сучасному розумінні, враховуючи, як живе сучасна людина, які в неї інтереси, який в неї темп, як їй треба себе почувати. З чого б хотілося б розпочати, отче Сергію? Чи піст сьогодні поширений?
Піст то поширений, просто сприйняття цього поняття різне. Якщо ви звернетеся до лікаря, то він вам розкаже про дієту.
Угу.
З якоюсь мірою це можна теж залучити як технічну сторону посту, як до прикладу взяти. Розумієте? Піст – це не мета, піст – це засіб.
Угу.
І як і багато інших практик, які існують в практиці християнина. Розумієте, все у нас навколо однієї дуже важливої події. Все полягає у визначенні проблематики стосунки Бога з людиною. От коли людина починає розуміти, що їй потрібен Бог і вона хоче з ним збудувати стосунки, вона починає прагнути з ним налагодити ці стосунки.
Угу.
І для цього вона використовує вже різні способи. І от, наприклад, пости з самого початку існування християнської церкви, вони були для чогось. От основний піст, який ми називаємо великим, який перед Пасхою, він був з причини підготовки людей до хрещення.
Ось. Людина, яка готувалася до хрещення, вона 40 днів або більше перебувала в пості, в молитві, в навчанні, з тим, щоб прийняти хрещення, стати християнином. Для людини, яка вже була членом церкви, цей піст не був обов'язковий.
Угу.
Це потім уже згодом за кілька століть виробилася практика в знак солідарності підтримувати новоохрещених або тих, що готуються, і їх називає церква оголошеними. Ось.
Так, я зрозуміла, до чого приходимо.
Розумієте, так?
У кожного посту є своя мета, спільна, в принципі, для кожного посту, але певний якийсь нюанс з'являється.
Ну, безумовно.
Яка мета в різдвяного посту? На цьому поставимо давайте акцент.
А чого у вас чай такий кислий? Ви журавлиною п'єте?
Та, ви не бачили хіба, як я готувала його на початку програми?
Ну, бачите, я це не сподівався від вас. Ну, смачний, принаймні.
Ось так.
Давайте так. Значить, зрозуміло, що піст кожен зараз має вже певне визначення, вузьку тематику. Зараз ми вступили в піст, о, до речі, почався з 12-ї ночі, називається він Різдвяний, або ще Пилипівка, бо ми напередодні посту відзначали пам'ять святого апостола Пилипа.
З 12, так.
І раніше люди, коли були не дуже грамотні, ось, знали просто, ага, Пилипа прийшло, свято Пилипа, значить починається період, коли ми починаємо готуватися до Різдва Христового.
Угу.
Ось. І тому саме свято Різдва Христового знаходиться от як дороговказом для нас, так?
Екватор? Так.
І ми осмислюємо в цей період подію Боговтілення. Ось. Тому що поняття спасіння, що для християнина найголовніше, воно включає в себе дуже важливий момент, як Бог наближає себе до світу в зрозумілій для людини формі. От ми потім будемо співати колядки, в яких розповідається оця вся подія, що Бог невмістимий, трансцендентний, абсолютно незбагненний, опиняється на рівні людини, в зрозумілому для людини вигляді, спілкується в зрозумілій для людини формі.
Угу.
Ось ми його називаємо Ісусом Христом. Ось такий момент. А піст, звичайно, сам по собі, це вже певні практики. І знаєте, от людина кожна, вона для себе визначає цей рівень посту. Що це означає? Оці слова піст, піст.
Угу.
От, наприклад, скажу, не буду говорити про багатьох людей, скажу про себе.
Так.
Для мене зранку встати – то біда. Ось я з великою мужністю сьогодні до вас оце йшов, але в чому біда? Ну, пізно сидиш там, про книжки не буду брехати, скажу так, комп'ютер – це наша сучасна горе і біда. Воно і для спілкування, і для користі, але воно час забирає. Ось, наприклад, я вирішив, що я не буду заглядати, користуватися торрент-клієнтом в цьому пості і, скажімо так, поменше сидіти в Фейсбуці і не засиджуватися за північ, тому що це впливає на працездатність. Ось, оце вже момент, робочий момент посту.
Так, зрозуміла.
Ось, зрозуміли?
Ще про такі нюанси, я думаю, ви нам розкажете, але спочатку послухаємо нашого телеглядача, вже до нас телефонують. Вітання вам. Доброго ранку.
Будь ласка.
Доброе утро.
Доброго ранку.
У меня такой вопрос. Вот вы говорите пост, пост. А не является ли это элементом психологической обработки людей для того, чтобы удержать паству в ваших руках? Это первый вопрос. И второй вопрос. Когда же он появился, этот пост? Какой год?
Спасибо.
С какого года? И третий вопрос. Вот многие сегодня не получают зарплату. Так это что, форма, так сказать, экономии семейного бюджета?
Зрозумілі ваші три запитання, будь ласка.
Зрозуміло, дуже цікаве питання, то треба подякувати телеглядачам. Не назвався, я не знаю, як звернутися до нього, так? Ну, принаймні, так.
Глядач.
Щодо третього, скажу вам одразу, невиплата зарплатні – це великий тяжкий гріх, і церква категорично негативно ставиться до таких речей, як спільнота і як Божа установа, і навіть слова Біблії говорять, що, скажу по-слав'янськи, не заграждай рта волу молотящому. Тобто людина, яка працює, вона не має права бути позбавлена зарплатні. Той, хто це робить в силу якихось там, можливо, лукавих обставин, обманює, дурить там якісь схеми, він тяжко грішить перед Богом, і це категоричний злочин.
Угу.
І навіть світське законодавство теж про це говорить. Друге діло, що воно погано виконується, то інша справа, тут вже оцінку давати не можу. Щодо другого питання з приводу, коли був встановлений конкретно Різдвяний піст, ви знаєте, точної дати як такої, ми не можемо сказати, що 1 травня почалося тоді-то і тоді-то. В церкві це відбувалося інакше. В церкві це відбувалося поступово. У нас взагалі нема таких жорстких норм і правил, що, так сказати, от пост і все тут. Значить, зараз не їмо того або їмо. Піст – це не тоді, коли ми не їмо їжу, це тоді, коли ми намагаємося контролювати себе. І я вам скажу, що це зовсім нелегко. Якщо хтось скаже, що йому там поститися легко, то я думаю, що він або не розуміє, що таке піст, або лукавить.
Лукавить, так.
Ось, або не розуміє, тому що це не обов'язково можна звинувачувати людину, якщо вона щось не тямить, наприклад. Не тому, що вона погана, просто людина щось не знає.
Угу.
Ось.
І перша частина.
Піст же це не дієта, так. Ну, а щодо першого, що тут сказати? Ну, думаю, це неправильний підхід. Ось. Знову таки, говорити, що ці обмеження – це такий спосіб впливу. Наприклад, який вплив на мене... Там трошки контекст був трошки інакший. По-перше, паству ми не треба дивитися на священика, як на того, хто контролює паству.
Психологічний тиск.
Ви знаєте, хто я насправді такий, як от по посаді, хто там за формою ховається, крім людини. Я ніякий не священик, я ніякий не настоятель. Це все світські адміністративні моменти. Я предстоятель.
Розумієте, із своїх, із громади віруючих людей, які стоять у мене в храмі, я від них відрізняюся, ну, я знаю, хіба тільки зовнішнім виглядом, мається на увазі, борода да ряса. Ось. Я пресвітер, церковним терміном використаю. Пресвітер – це впереді стоящий. Той, хто від імені общини, від імені громади звертається до Бога з певними молитвами. І, в принципі, я нелегітимний без громади людей. Ось. І тому говорити про те, що я або, наприклад, священник, або єпископи контролюють певні процеси через піст, це неправда, тому що рівень посту і взагалі участь чи не участь у пості вирішує сама людина.
От хочуть до нас глядачі знову приєднатися. Доброго ранку вам.
Алло.
Будь ласка, кажіть.
Добрий ранок. От ви все розказуєте людям, дурите голову, але послухайте мене, будь уважно.
Доброго ранку.
Ви пройдіться по місту Херсону і подивіться, скільки священнослужителів їздять на машинах, мають свої приватні підприємства і на яких іномарках вони їздять.
Так.
А ви все дурите людей. Піст, грошей нема. А ви скільки получаєте? Якщо
Ваше питання зрозуміла і ваша позиція.
Чудове питання.
Будь ласка.
Чудове питання. Чудове питання. З логіки нашого глядача виходить так, що всі повинні жити, напевно, гірше, ніж краще.
Ніж нормально навіть.
Ніж, ну, розумієте, ми звикли жити за дивних обставин. А от, мені 40 років, я ще трохи пам'ятаю радянський час. Я пам'ятаю машину Запорожець, Волинянку. Я не хочу їздити на Волинянці, це незручно. І, в принципі, якщо в мене буде можливість, я би хотів мати автомобіль ліпший, ніж гірший. І це цілком зрозуміло, людина зрозуміла істота. Друге питання, що в цьому запитанні нашого шановного телеглядача прозвучало незадане питання, питання розкоші.
Угу.
Розкіш – це погано. Але знову-таки, що з чим порівнювати? Розумієте?
Розумію.
Ну, ось, тому я розумію це питання, я на нього абсолютно не ображаюсь, і мені дуже легко на нього відповідати. Я не маєтна людина, в мене немає особняка, там, немає власного бізнесу. Хоча, в принципі, це не так і погано його мати, тому що апостол Павло виробляв палатки. Ну, от ми читаємо Новий заповіт, ми знаємо, що він працював, у нього була світська робота, другими словами. Він заробляв ці кошти, і за рахунок їх він подорожував, він 6 подорожей зробив, ну, по наших мірках міжнародних, він між країнами подорожував, проповідував. І тут жодної проблеми немає. Ось.
Інша справа, яка мета ось такого бізнесу, правильно? Тобто це може бути засобом для досягнення речей хороших.
Ну, знаєте що, кожна людина може кухонним ножиком порізати хліб, а може відрізати ближньому голову. І тут питання мотивації.
Так, от я ж про це й кажу.
Давайте повернемося все-таки до посту. Я піст вважаю інтересним засобом контролю над собою. Хто мною керує, я чи мої бажання? Якщо мої бажання, то тоді я за не я. Я ніхто.
Я зараз, от якщо ми вже так відверто говоримо особисто про вас, як про людину в першу чергу, я ще хочу один нюанс з'ясувати, але спочатку слово телеглядачу.
Ось.
Доброго ранку.
Будь ласка, говоріть.
Доброе утро.
Будь ласка.
Добре здоров'я.
Немножко отвлеклись мы, конечно, от темы нашего эфира. Я хотела бы спросить, скажите, существует какая-то категория граждан, ну, насколько я слышала, что существует прихожан, вообще людей, которым категорически нельзя поститься? Вот скажите, пожалуйста, об этом в прямом эфире. Я так полагаю, что маленьким детям этого нельзя, там, беременным.
Ви маєте на увазі зараз харчовий момент, так?
Спасибо большое.
Наскільки я зрозуміла, так, отче Сергію.
Значить, наша шановна телеглядачка абсолютно вірно сказала, що є моменти, коли піст не стосується людей, коли ця мова йде про харчування.
Угу.
Ось, ви що, всерйоз думаєте, що Господу Богу треба, щоб людина голодала? Богові потрібно, щоб людина вміла собою керувати. Ось. <clears throat> Наприклад, коли ми... Ну, у нас є приклад такого досвіду, що коли людина приходить на причастя, вона утримується від вживання їжі протягом 6 годин мінімум. Це називається євхаристійний піст, піст перед причастям по-народному. Так от, цей піст не стосується діабетиків, людей з особливими моментами, коли вони повинні приймати ліки, маленьких дітей, хворих іншими хворобами, слабих, старих людей, пробачте, не так сказав, літнього віку.
Літніх, так?
Ось. Ось це не стосується. Тому, знаєте, піст це не треба перетворювати тільки в сприйняття їсти чи не їсти їжу.
Угу.
Піст це, наприклад, людина лається, хай лається менше. Якщо вона ходить не через пішохідний перехід, хай ходить через пішохідний перехід.
От, ну якщо все ж таки, бачите, більшою мірою думка глядачів, дійсно, так воно і є. Стосовно того, обертається, що піст – це в першу чергу відмова від певної їжі. Ви особисто, контроль свій, ми вже зрозуміли, що ви для себе поставили мету поменше витрачати час, так, на комп'ютер.
Не їжі. <laughs> По комп'ютерну.
Ви особисто контролюєте себе в їжі під час посту в традиційному, ось такому загальнолюдському значенні?
Я вам чесно скажу, що мою їжу контролює жінка моя. <laughs> Ось. Ну, звичайно, я розумію ваше питання. Питання правильне. Значить, в нашій сім'ї прийнято так, що ми від таких, ну, який продукт є показовим. Так? От ми чомусь прийнято у суспільстві вважати, от м'ясо – це не пісна їжа, а не вживання м'яса – це, власне, піст.
Угу.
То ми обмежуємо себе вживанням м'яса і відповідних продуктів, там, ковбас, там, і відповідних, так.
М'ясних.
Угу. Ось.
Псевдом'ясних теж.
Але це ще нічого не означає, тому що питання посту, от мої діти підростають, я так поступово їх навчаю, ну як навчаю, я не змушую їх робити ті чи інші речі, ну спонукаю, підштовхую, створюю такі обставини, за яких у них виробляється можливість задати питання, треба це чи не треба, якщо не треба, то чому? Ось, то я ніколи з дитинства не вимагав від дітей, щоб вони не вживали ту чи іншу їжу, або робили так, що це противно їхній свободі.
Угу.
Я спонукаю, а намагаюся створити такі обставини. Ось. Ну, зрештою, я не дуже вдалий Педагог і батько, бачу, що в мене не виходить воно. Ну, робити це ж треба, другий же ж ніхто не буде, правда?
У нас лишається одна хвилина буквально в прямому ефірі. Давайте зараз поставимо ось таку підсумкову крапку. Ми говорили сьогодні про піст, про харчування і не тільки про харчування. Як підсумок, кілька слів.
Люди, майте совість, віруйте в Бога. Якщо будете правильно ставитися до Бога, будете вміти ставитися правильно і до ближнього. Ну і, як один мій знайомий каже, ліпше з розумним загубить, ніж з дурним знайти. Ну, щось так, приблизно.
Я дякую вам, отче Сергію. Нагадаю, що це був Сергій Чудинович, настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці. Думаю, що ми зустрінемося на сьогодні ж.
Дай Бог дожити.
До побачення.
До побачення. Дякую. Дякую за чай.
Дивимося і допиваємо чай з отчим Сергієм і дивимося ранкові новини. А після того будемо зустрічати наступних гостей.